Міністр житлово-комунального господарства, голова «Нафтогазу» і голова Нацкомісії по комунальних послугах. Теми, які ми пропонуємо сьогодні обговорити за участю таких високопосадовців, це індексація грошових доходів громадян і зниження тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми вважаємо, що в бюджеті є всі можливості на сьогодні для того, щоб проіндексувати зарплати і пенсії громадянам України. Нагадаю, вони не індексувалися вже два роки. Сьогодні ми маємо перевиконання суттєве бюджету. Сьогодні в нас є півтора мільярди доларів вкрадених Януковичем грошей, які заарештовані тут в Україні. Їх можна також обернути до бюджету і використати на виплат, на підвищення зарплати і пенсій. Крім того, значна частина людей не оформила е, документи для отримання субсидій по Ж К Х, і це так само економія коштів державного бюджету, які, ми вважаємо, можна спрямувати на підвищення зарплати і пенсій. Тому ми вимагатимемо від уряду, і саме тому ми збираємо сьогодні Раду коаліції, щоб проіндексували зарплати і пенсії, щоб внести до Верховної Ради зміни до бюджету, які дадуть можливість підвищити зарплати і пенсії. Бо ціни ростуть, тарифи ростуть, все росте, інфляція росте, а зарплати і пенсії у реальному вимірі падають, обезцінюються. Тому, безумовно, ми вимагаємо їхньої індексації.